Чому одні досягають успіху, а інші залишаються бідними? На зв'язку, як завжди, Захар, ZAHAR_BLOG, і в цьому відео ми поговоримо з вами на цю тему за кермом такої прекрасної автівки. Світ несправедливий, так реально часто кажуть люди, які не досягли бажаного. Вони дивляться на тих, хто піднявся вище, заробив більше грошей і запитують, чому не я, чому він? У той час, як інші мовчки і наполегливо працюючи піднімаються з найнижчих сходинок соціальних сходів до омріяного успіху. Чому ж одні досягають вершин, а інші все одно завжди залишаються на дні? Відповідь багатогранна, але в цьому відео ми просто з вами пофілософствуємо, і я вам поясню свої думки. Успіх – це така річ, котра не народжується на м'якому дивані і не приходить у подарунковій упаковці. Він формується роками через дисципліну, рішучість, вміння не здаватися після поразок. Люди, які досягають успіху, мають одну спільну рису. Вони беруть відповідальність за своє життя і ніколи не скидають її на інших. Вони не звинувачують владу, обставини, батьків чи ще щось. Ті, хто залишаються бідними, часто мислять інакше. Їх не раз підводили обставини, можливо, їм бракувало підтримки чи стартового капіталу. Але найбільша перешкода всіх – це свідомість. Це страх, це страх змін, страх провалу, страх вийти за межі звичного. Бідність не лише матеріальна, а й ментальна річ. Вона виникає тоді, коли людина перестає вірити в можливість змін. Це насправді так. Успіх – це не тільки гроші, це вміння і реалізовувати себе, і знайти своє покликання, жити з відчуттям, що ти ростеш, а не стоїш на місці, а що гірше, просто деградуєш. Для цього потрібно постійно вчитися, потрібно постійно ризикувати, виходити із своєї зони комфорту. Ті, хто робить це, завжди мають шанс змінити своє життя. А ті, хто чекає дива, лежить на дивані і просто гортає рілси, шорти цілими днями, вони, на жаль, залишаються на тому самому місці. Успіх – це не випадковість, зрозумійте це, будь ласка, це вибір. Варто розуміти, що якщо ти хочеш стати кращим за інших, то тобі треба робити ті дії, котрі не роблять інші люди. Тобі треба більше працювати, тобі треба більше часу приділяти тій або іншій інформації, а якщо все це діло банально підсумувати, тобі банально треба більше часу приділяти розвитку, розвитку, розвитку і ще раз розвитку. Тому що якщо ви будете стояти на місці, ви будете деградувати і не робити ніяких кроків, котрі будуть рухати вас вгору, ви просто будете залишатися на тому самому рівні, що й ви є зараз. Хочу, щоб всі з вас запам'ятали, що тільки ви робите своє завтра і ніхто інший. Варто не заздрити чужим досягненням, а почати творити свої. Варто перестати шукати виправдання і почати шукати шлях, бо поки одні вагаються, інші вже будуть створювати своє майбутнє.
І хто знає, можливо, саме сьогоднішній крок стане першим на шляху до твого успіху. Можливо, саме сьогодні ти почнеш робити ті дії, котрі вже через півроку, через рік призведуть тебе до результату. Особисто я, коли починав займатися трейдингом, скажу вам, друзі, чесно, я навіть не знав, що через рік, що через два, через 2,5 я буду повністю забезпечувати трейдингом своє життя. І вже зараз, озираючись назад, я можу дякувати собі, що я знайшов своє покликання, що я знайшов справу, котрою я горю і котрою я хочу займатися. Бажаю кожному з вас також її знайти, і кожному з вас я бажаю тільки прогресувати. Якщо вам сподобався відеоролик в такому форматі, то обов'язково поставте лайк та напишіть коментар, оскільки мені дуже захотілося трошки розвіяти нашу звичну атмосферу постійного, постійного навчання трейдингу і трошки порозмовляти на такі філософські теми.